Привіт, друзі! Готові до неймовірних пригод у Медузних полях? Сьогодні ми знайомимося з новими героями серії SpongeBob SquarePants, Губкою Бобом і Сенді у ролі справжніх медузоловів. Ось він, Губка Боб на своєму ковзачі. Аргументами для продажу є інерційний механізм Pull Back and Go, рух без батарейок, активна гра з натисканням кнопки, інтерактив і емоції, розвиток дрібної моторики та фантазії, а також ідеальний подарунок фанатам мультсеріалу. Натиснувши кнопку на спині, активується режим ловлі медуз. Губка Боб розмахує сачком, щоб спіймати якомога більше морських мешканців. Необхідно просто відтягти його назад, відпустити, і він помчить дном океану. А ось і відважна Сенді. Аргументами для продажу є інерційна функція ковзання, динаміка без батарейок, яскравий оригінальний дизайн у стилі Спанч Боб, ідеальна пара для змагань і колекціонування, безпечна, міцна, виготовлена з якісних матеріалів. Опустивши кнопку на спині, Сенді розмахуватиме сачком, ловлячи медуз у самому серці пригод. Вона готова довести, що медузолови з Техасу не менш спритні за морських друзів. А тепер час змагань. Хто швидше спіймає медуз – Губка Боб чи Сенді? Запропонуйте покупцям придбати обох героїв і влаштувати веселі перегони у стилі Бікіні Ботом. Більше героїв, більше драйву, сміху та пригод. SpongeBob SquarePants – це завжди море позитиву, гумору та незабутніх історій. Губка Боб і Сенді – ковзачі медузолови, які подарують дітям ще більше руху, сміху й фантазії.